Матеріали для книги «Відомі греки Одеси» Єлизавета Кузьминська-Поліхроніді збирала багато років, розповідає авторка видання. Це занурювання в історію нашого краю, в історію грецьких сімей, з яких вийшли керівники Одеси та громадські діячі, купці та меценати, без яких вже неможливо уявити місто.
Если честно, я думала, ну, 20-30 фамилий. И получилось так, что книга вышла достаточно объемной. Она посвящена роли одесских греков в истории Одессы, в истории Греции и вообще в мировой истории тоже, потому что одесские греки, как ни удивительно, их вклад очень значимый.
Книгу було написано ще 2 роки тому. Вона вийшла з типографії у грудні 2021 року. Розпочалася війна, презентацію було відкладено, розповідає авторка. Але життя триває, і знайомство з відомими людьми, які створювали історію Одеси і України, це теж внесок у подолання труднощів нинішніх днів.
За XIX век греки были пять раз городскими головами, шесть человек было бургомистрами в иностранном магистрате, тогда это такая была форма правления. И один главный, первый был градоначальником. О нем обычно не знают, потому что фамилия у него Кирьяков Григорий Степанович, вернее, не знают, что он грек.
Вступ до видання написала кандидат історичних наук Лілія Білоусова, для якої тема грецької Одеси також одна з головних для вивчення.
Мне очень приятно, что она, во-первых, помогала, она сама очень много написала о греках, и работая в архиве, у нее была эта возможность, да, и она очень помогала мне, я ей очень благодарна за это, и в конце концов, может быть, многих героев бы я и не нашла, если б не ее подсказки.
Зараз Лілія Білоусова працює в Базельському університеті в Швейцарії. Вона привітала учасників презентації онлайн.
Ця книга вже давно назріла, вона потрібна була. І я пам'ятаю, що Єлизавета Григорівна дуже багато часу витратила, багато років на те, щоб попрацювати в архіві, на те, щоб підготувати це дуже цікаве, дуже змістовне, таке потрібне людям енциклопедичне видання.
Робота над цією книгою подарувала безліч цікавих відкриттів, говорить Єлизавета Кузьминська-Поліхроніді.
Я открыла для себя, например, преподавателя грековки Константина Кирьяковича Стамерова.
Замечательный человек, который, оказывается, Франко Дзеффирелли консультировал в таких его фильмах культовых, как «Ромео и Джульетта» и «Укрощение строптивой». Кто-нибудь из одесситов об этом знает? Не знает.
Греків, імена яких увійшли в історію Одеси, чимало. До речі, це не тільки чоловіки. Є й відомі жінки, які тут жили, працювали і потім використовували досвід життя в нашому місті у себе на батьківщині, в Греції. Наприклад, як Палероя Парей, яка приїхала з тоді патріархальної Греції і стала першою директоркою Родоканакіївського училища для дівчат.
Приехав в Одессу, она вдруг увидела греческих женщин, совершенно свободно разъезжающих в каретах без мужчин. Ее приглашали в гости как директора мамы ее учениц. Она с ними ходила в кафе и так далее. И когда она приехала в Грецию, через несколько лет уже закончился ее контракт, она стала борцом за свободу греческих женщин. Она стала феминисткой, которая вошла в 100 феминисток мира.
Ця книга не просто про греків, вона про історію Одеси, бо місто – це перш за все його люди, які тут жили, працювали, прославляли місто. А зараз їх нащадки проводять кропітку роботу, занурюючись в архівні документи, щоб відновити забуті сторінки історії.
Коли ми пишемо і писалось багато про різні персоналії, про різних греків, які зробили визначний внесок в історію Одеси, але коли це все зібрано в одній книжці, коли це все є такою енциклопедією, це дуже важливо, і це дає нам таку уяву, який же величезний внесок зробили греки не тільки в історію Одеси, в історію України, але й в історію всього світу.
Книга «Відомі греки Одеси» Єлизавети Кузьмінської Поліхроніді – це видання, яке буде цікаве і для науковців, і для тих, хто просто полюбляє своє місто і цікавиться його історією.